Привіт, друзі! Як гадаєте, сушильна машина – це розкіш чи справжній порятунок для дому? Якщо вам, наприклад, набридло розвішувати білизну по всій квартирі або чекати, коли вона нарешті висохне, то, здається, саме час задуматись про покупку сушарки. Але от як обрати якісну, надійну і таку, щоб не шкодувати про витрачені гроші, ми, власне, і з'ясуємо у цьому відео. Більше того, в кінці я поділюся оптимальними варіантами, які можуть стати вам в нагоді і які ви, звісно, можете придбати на сайті магазину Кібернетики. Швидко, легко і, звісно ж, вигідно. Тож додивіться відео до кінця, а я тим часом нагадаю, що мене все ще звуть Ігор, ви на каналі Кібернетики, і давайте ж занурюватись у світ техніки та вражень. Поїхали! Отож, перше, з чим нам треба розібратися, це вибрати оптимальний тип сушильної машини і які вони взагалі бувають. Загалом на сьогодні є два основні типи – конденсаційні та з тепловим насосом. Конденсаційні – це дешевший варіант, сушити одяг вони можуть швидше, хоча це залежить від конкретної моделі, але от натомість електроенергії такий варіант машинки споживатиме точно більше. Варіанти з тепловим насосом коштують зазвичай дорожче, але є економнішими. І якщо ви плануєте часто користуватися сушаркою, ну, часто мається на увазі 3-4 рази на тиждень, то десь через 2-3 роки такий варіант гарантовано себе окупить. І саме машинку з тепловим насосом я би називав оптимальним на сьогодні і радив би звертати вашу увагу саме на них. Проте це не обов'язково. І якщо от максимально просто сформулювати все, що я сказав вище, то конденсаційна машинка економить ваші гроші при купівлі, а от машинка з тепловим насосом уже під час використання. Якось так. Пояснив, що називається на хлопський розум. Наступний і, я б сказав, основний пункт – це об'єм барабана. Тут оптимальні значення 7-9 кг, залежно від ваших потреб, проте от цей необхідний об'єм дуже легко визначити. Якщо ваша пральна машинка вміщує 6-7 кг одягу, тоді сушарку треба гарантовано брати на 1, а краще на 2 кг більше. Все максимально просто. Говорячи ж про сам барабан, варто звернути увагу і на матеріал. Нержавіюча сталь підійде просто ідеально, ну і також важливим елементом є наявність реверсивного обертання, тобто обертання в обидва боки. Що це вам дасть? Ну, це допоможе делікатніше висушувати ваші речі, не зминаючи їх. Особливо актуально буде для постільної білизни, ну але і іншим елементам вашого гардеробу теж буде приємно. Ви навіть не уявляєте, як я стомився прасувати все, що успішно висушив на балконі. Важлива і корисна функція, яка може бути у сушильних машин, це датчик вологості.
Вони автоматично визначають, коли ваші речі сухі, і відповідно саме тоді машинка і припинить роботу. Якщо такого датчика немає, тоді все буде працювати просто за таймером, і в такому випадку речі інколи можуть бути пересушеними. Тобто це справді корисна фішка. До того ж, вона може економити і вашу електроенергію, аби сушарка не працювала додатково вже з сухими речами всередині. Якщо економія і от споживання електрики для вас загалом важливе, то обов'язково зверніть увагу на клас енергоефективності. Оптимальним на сьогодні і достатньо економним буде ступінь А++, і така машинка може споживати на 30% менше електроенергії, ніж стандартна конденсаційна. От, зекономив, значить заробив. Проста життєва істина. Важливою складовою сушильних машин є фільтри, і тут, як то кажуть, чим більше, тим краще. Але оптимальний варіант – це наявність двох фільтрів. Тоді ви зменшуєте ризик засмічення ворсом, а відповідно продовжуєте термін роботи для своєї техніки. Деякі моделі мають навіть можливість самоочищення, тож якщо можете дозволити собі такий варіант, це, звісно, раджу. Ну і давайте ж нарешті розглянемо наш коротенький топ-5 сушильних машин, які можна придбати вигідно в магазині Кібернетики у 2025 році. Перша у списку сушильна машина від Bosch. І тут вам тепловий насос, 9 кг об'єму, 16 режимів роботи, той самий самоочисний конденсатор, можливість до завантаження та безліч інших корисних фішок, як то, наприклад, клас енергоспоживання А+++. Ну, але і цінник тут відповідний, проте вона того точно коштує. Далі найбільш бюджетний сьогодні варіант, проте точно не найгірший, від Electrolux. Тип сушки тут конденсаційний, максимальна завантаженість барабана 7 кг, реверсивне обертання тут теж присутнє, так само як і 12 режимів роботи. Це зручний та доволі бюджетний варіант. Наступна сушильна машина від Samsung, і вона має 14 режимів роботи, вміщає до 9 кг одягу в барабан. Окрім цього, вона конденсаційна з класом енергоспоживання А++ і доволі тиха в роботі. Має можливість встановлення ступеня сушіння, а також внутрішнє освітлення барабану. Сушильна машина від Siemens, і тут вам тепловий насос і місткість барабану 8 кг. Функція антизминання, відстрочка старту, захист від дітей, і вона вміє все, що може вам знадобитися. І замикає наш список сушильна машина від Haier. Тип конденсаційний, місткість до 9 кг, енергоефективна, тиха, так ще й з реверсивним обертанням барабану. Все як і годиться. І насправді будь-який варіант з вище перечислених, який вам по бюджету, стане ідеальним доповненням для вашого дому.
В кінці я би хотів підкреслити одне важливе правило. Якщо ви вже маєте пральну машинку, то сушилку найлогічніше брати від того ж бренду, бо вони можуть конектитись і передавати інформацію одна одній, що гарантовано полегшить і вашу взаємодію з ними. Загалом же, користуючись знаннями, які ви отримали у цьому відео, я абсолютно впевнений і переконаний в тому, що обрати якісну сушильну машину для вас тепер точно не проблема. А от придбати її можна за посиланням в описі під відео. Якщо відео загалом вам сподобалось, то не забуваємо про вподобайки та підписки на канал. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних оглядах на каналі Кібернетики.